Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Шоста неділя, дорогі браті і сестри, після зіслання Духа Святого. Це Євангеліє, яке ми сьогодні чули, також читається в час Великого Святого Посту. Тут можна дякувати Ісусові за ласку прощення гріхів. Бо кожен із нас в той чи інший спосіб є паралізований якимось гріхом, думками, злістю, нервами, словами, вчинками. І кожен із нас чує завжди в сповіді «іди», але вже більше не гріши. То саме сьогодні встань і йди. Йди до свого дому, йди до своєї жінки, йди до своїх дітей, але не гріши більше. Сотні разів священники розважали на ті теми. Але сьогодні я би хотів, дорогі браті і сестри, звернути увагу на тих друзів того паралізованого. Кажуть в народі, що друг пізнається в біді. В іншому випадку кажуть, скажи мені, хто твій друг, а я скажу, хто ти. І як сьогодні ті друзі проявили свою віру, як вони проявили свою любов, показали, що їхній друг, приятель, молода людина, спаралізована, інсульт получив, ніхто не знає, лежить в ліжку. І справжній друг впізнається в біді. Вони не принесли йому алкоголь. У мене був такий сусід, такий Олег, добрий хлопчина, але вже лежить в могилі давно. Бо мав таких друзів, які навчили курити, потім травку. Все в житті треба попробувати, попробував наркотики. Потім ті друзі викинули його з восьмого поверху. Укалічив. Вижив, але каліка, зламав хребет, сидів у візочку. А вони йому приносили наркотики.
І погубили його. То сьогодні ті друзі ось того паралітика не приносять йому алкоголь, не забавляють його там на інструментах, співають йому. Але вони його справжні друзі, вони впізнаються в біді, а в нього біда. Вони хочуть помогти йому. І вони знають, що помогти йому може тільки один Ісус Христос. І вони знали, що Ісус є в Капернаумі, а Христос часто був в Капернаумі. І вони беруть його на ноші і несуть його до Христа. І тут є перепона. Між ними, їхнім другом хворим і Христом є товпи людей. І може вони би казали, казали, певно, поступіться, подивіться, молодий, паралізований, дайте дорогу. Та яка дорога? Я стою в черзі, мені треба. В мене є проблеми, ти почекай там ззаді. І вони могли сказати до нього, ну, ми робили все, що могли, але не все робили. Бо, дорогі мої, все, що могли, вони зробили, бо той вже від Ісуса вийшов своїми ногами. Почали мозгувати, бо це є справжні друзі. Так, не пускають нас. Так, що робимо? Давайте порадимося. А, один каже, є, є гарна, є гарна така ідея. Там, де Христос сидить, розберемо той дах. І так по дахах вони підемо і спустимо паралітика прямо перед Христом. Така божевільна ідея. Самому по дахах ходити не є нормально, а ще хворого нести. Може, той хворий нарікав, казав, дайте мені спокій, віднесіть мене додому, я вже змирився з тим, що я є хворий. Ні, ми тобі поможемо. І вони так ідуть, тащуть його по тих дахах, потім розібрали ту стелю. В місті, де був Ісус, появилося сонце, більше світла. І вони на ношах, на таких спеціальних пасах спустили того паралітика перед Христом. І Христос так здивувався, бо побачив віру в їхньому серці.
В чому проявлялася та віра? Чи вони клякали на коліна? Ні. Чи вони побожно склали ручки? Ні. А Христос каже, я бачив їхню віру. Не віру паралізованого, але їхню віру. Бо, є, бо справжня віра, вона проявляється в вчинках і в ділах, не в словах, не в великих бажаннях, не у мріях. Але віра, вона проявляється тільки у наших власних вчинках. І Христос бачить вчинки любові. Бо якщо ти не маєш вчинків любові, ти можеш говорити рупором на весь світ: я вірю в Бога, я вірю в Христа, я вірю в Богородиці. Ніц то не є варто. Але Христос побачив їхню віру, здивувався. Вони йшли по дахах, вони несли, втомлені, жара, піт стікає, байдуже, все байдуже. Справжня віра, справжня любов, вона не подивиться ні на яку жертву. Справжня любов, вона не має ніяких перепон. Вони через все перейдуть, аби помогти своєму другові. І вже того самого дня вечором вони будуть, напевно, сидіти за святковим столом, і їхній друг буде з ними, буде тішитись, буде ставати, буде служити їм. Це є наслідки справжньої дружби. Чи ти, дорогі брати і сестри, маєш добрих друзів? Добрий друг приведе до Бога. Добрий друг навчить молитися. Добрий друг не лишить в біді. Добрий друг, коли в тебе є депресія, коли ти падаєш в відчай, коли диявол підсуває тобі думки суїциду, думки самогубства, то добрий друг скаже: схаменися. Ми будемо молитися за тебе. Ми тебе на ношах нашої любові занесемо до Христа. Добрий друг скаже: я був нині в церкві, дав на дев'ятницю за тебе. Пішли до сповіді. Добрий друг сьогодні є на фронті, коли під обстрілами снайперів він йде з ношами і нараз на плечах того воїна, який втратив ногу, кінцівку і стікає кров'ю, він йому перев'яже рани, він йому турнікетом зупинить кров, він візьме його на свої плечі, і він занесе його в безпечне місце, передасть його медикам. Подивіться сьогодні на нормальні новини. Скільки на ношах з поля бою добрих друзів, а називаємо ми їх в народі як? Побратими.
Брати наші, які, наражаючи не раз своє життя на небезпеку, вони виносять в безпечне місце і передають медикам поранених наших воїнів. Як часто, дорогі мої браті і сестри, друзі в кавичках стали причиною, що наші діти, онуки, які ходили до церкви, молилися, тримали фани, прислуговували, сьогодні слід простих від них. Не ходять до церкви. І не раз ти, може, мамо і тато звинувачуєш себе, може, це є слушно, але як часто тою причиною, яка відтягує людину від віри, це є, власне, такі собі друзі. Ти молишся? Студенти, друзі. Ти нині в церкву йдеш, ти в п'ятницю в піцерії замовляєш собі пісну піцу, чи ти кумедний, чи що? Скільки таких друзів, як я вже казав, які навчуть курити, пити, які затащуть в ліжку для розпусти, які відтягнуть від Бога, і ти потім ніц не зробиш, тату і маму, бо в них така цивілізація безбожна. Як сьогодні треба молитися за таких бідних людей? Бо сьогодні раді друга я не йду в церкву. Сьогодні раді друга я не піду до сповіді. Сьогодні раді друга я нап'юся. Сьогодні ради друга я вколюся перший раз, чи програм всі гроші свої програм в автоматах. Раді свого друга. Але коли тебе спаралізує, коли ти попадеш на мотоциклу в аварію, чи друг продасть свою квартиру, щоб дати тобі на операцію? Скільки пиячисок п'ють, а той його лишній слабосильний, який перебрав в рові, в морози, замерзає, відмерзають кінцівки або взагалі гине. Де твої друзі? І тому сьогодні в тій Євангелії я би хотів звернути увагу, яких ти маєш друзів. То стосується і вас, дорослі, то стосується і вас, жінки, і вас, чоловіки, бо нараз ти є побожний в апостольстві молитви, підеш на роботу серед таких кодло вовків і вже з ними п'єш горілку. І вже з ними матюкаєшся, бо то такі твої друзі, так вони роблять. Сядеш з коліжанкою, яка в церкві була на Великдень, і з нею чешеш язиком, і судиш папу римського, і всю владу, підтримуєш ту розмову, бо така є зігнила з душі твоя коліжанка.
Так, ти в неділю знову прийдеш до церкви. І, може, ти не є добра коліжанка для своєї подруги, бо не запровадиш її до церкви і до молитви. Але я би хотів сьогодні, щоб ви вловили ту суть. Скажи мені, хто твій друг, а я скажу, хто ти. Я скажу, хто ти. І тому, дорогі браті і сестри, не один піяк, який пішов в добру компанію, перестав пити, почав в церкву ходити. Рідко. Але більше випадків, коли добра людина, добрий син і дочка, добрий батько, добрий чоловік пішов в злу компанію і перетворився просто на якогось демона. І тому Христос нині говорить, наголошує про ту віру тих чоловіків. Подумайте про це. І ще така репліка кінцевого того Євангелія, яка каже, велику, дивувалися люди, що Бог дав таку велику владу людям. І це є велика правда. Мене часто Бог нам дає світську владу якусь, владу батьківства, батьківства, влада на роботі, може ти якийсь і маленький чи великий начальник. І ти маєш добре користуватися своєю владою, не тільки має появитися корона в тебе на голові, але ти маєш бути чесний, справедливий, Бог дав тобі владу. Чим більшу маєш владу, тим більше буде відповідальність, чоловіче Божий. І президент буде мати свою відповідальність, і кожна людина, і священник. Але хіба найбільшу владу Бог дав людям, це нам, священникам. Як сьогодні Ісус каже, прощаються гріхи, всіх кинуло в укроп, в жар. Як? Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Хто може прощати? Так, людино, Бог дав тобі таку владу. Через декілька років студентства в семінарії священний єпископ положить руку і скаже, можеш прощати гріхи людям. І ми це робимо. Безліч разів. Піднімаємо з паралічі наші бідні, паралізовані душі. Священик має владу за декілька хвилин сказати на той хліб, це є моє тіло, моя кров, і Бог появиться, Творець неба і землі, є послушний творінню, смертному творінню Бог зійде на землю. Він робить з хлопця і дівчини через владу священства чоловіка і жінку, через тайну хрещення інші святі тайни. Священик є добрий друг для наших душ, бо провадить їх до Ісуса. Тому, найдорожчі мої браті і сестри, Сьогодні ми розважаємо про ті речі. Сьогодні ми думаємо про наших друзів. Якщо ви їх маєте, вони є недобрі, то ви маєте молитися за них і зробити все, щоб ті друзі, вони прийшли рано чи пізно до Христа. Пам'ятайте про ту владу, яку Бог дав людям на землі. Владу нам прощати наші гріхи і наші провини. Хай в тому всьому допоможе нам Господь Бог. Хай в тому всьому допоможе нам Пресвята Богородиця. Амінь.